Триває другий день саміту лідерів ЄС у Брюсселі. двадцять шість країн ЄС ухвалили декларацію про продовження підтримки України та засудили дії Росії. Єдина країна, що відмовилася підписати документ – Угорщина. Більше подробиць розповість наша кореспондентка Тетяна Висоцька. Вона працює на полях саміту. Вітаю, Тетяно. Тож, які ключові зобов'язання містить ухвалена декларація на підтримку України?
Вітаю, вітання з Брюсселя. Власне, саміт вже завершився, і е, якраз за мною видно, як е, технічні працівники розбирають лаштунки, і е, журналісти вже теж потроху <laughs> роз'їжджаються по домам і е, підводять, підбивають підсумки. І ми можемо підбити також ці підсумки. Е, вчора основна, е, основні події розвивалися аж глибоко за північ, тому що е, європейські лідери е, не могли домовитися щодо модальностей фінансової підтримки України на дві тисячі двадцять шостий — двадцять сьомий роки. Це один із пунктів порядку денного про Україну, і е, тому е, перемовини велися як публічно, так і за повністю зачиненими дверима, без мобільних телефонів, без помічників, і е, перемовини розтягнулися аж до вечора. Е, вирішено було, що е, висновки по Україні будуть затверджені, причому підписали їх лише двадцять шість держав з двадцяти семи. Угорщина традиційно вже висновки щодо України Європейської ради не підписує. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан був присутній на, власне, затвердженні українських висновків і відмовився поставити свій підпис. Також, взагалі, якби висновки дуже позитивні, тому що насамперед Європейський Союз бере на себе зобов'язання щодо фінансової підтримки України на наступні два роки, включаючи оборонні та військові потуги України, які їй необхідні. Але е, виникла невелика проблема з тим, що Бельгія, а також деякі інші держави, такі як Люксембург, е, вирішили по- попросити лідерів ЄС не включати до фінального комюніке фразу про те, що на фінансову підтримку України будуть направлені саме заморожені активи Російської Федерації. Це було зроблено з тим, щоб е, більш конкретизувати юридичне підґрунтя для е, такої дії. Отже, сьогодні, е, можна сказати, і вчора е, не було е, дане зелене світло е, напряму щодо розробки е, документів щодо використання російських активів на користь України, але було вирішено повернутися до цього питання на наступній е, Європейській раді, яка відбудеться у грудні дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож до нового року є всі шанси, що все ж ми отримаємо зелене світло на російські гроші. Студія.
Угорщина, як завжди, блокує Україні євроінтеграцію. А чому цього разу відмовилася підписати спільну заяву ЄС? Розкажи докладніше.
Ну, насправді Віктор Орбан взагалі цього разу навіть не мав шансів взяти участь у українській дискусії, тому що він приїхав у Брюссель дуже пізно вчора, десь годині о шостій вечора, бо цей день Європейської ради збігся з Днем національної революції в Угорщині, і Орбан брав участь в урочистостях, передав своє слово Роберту Фіцо. І, власне, він ще за напередодні заявив про те, що він сказав Фіцо не підтримувати ці висновки, тільки тому, що Орбан вважає, що фінансова та військова підтримка України Україні з боку Європейського Союзу не має надаватися. Тези Орбана такі, що Україну підтримувати не треба, треба схиляти її до миру. І, власне, проросійські ці от наративи Орбан завжди повторює. Так само було і вчора. Ну, до речі, вчора він був дуже тихий, він не підійшов навіть до ЗМІ, коли приїхав, хоча планувався його підхід до преси. Ну, насправді, саме тому, що ні, нічого сказати, немає перемоги, тому що все-таки, незважаючи на його вето, європейські лідери підтвердили, що наступні роки Європейський Союз буде надавати Україні повне фінансування і всі необхідні кошти для того, щоб Україна могла захищатися та боротися з Росією, Європейський Союз Україні надасть. Це стовідсотково, і це було записано у висновках.
Дякуємо тобі, Тетяно. З нами була Тетяна Висоцька з Брюсселя, де завершився саміт лідерів Є С.